А що клубуш є? Ну, тому, що так воно ну, і є. Ну да, так і є. На не неся. Та ми гроші заробляємо на вашому уроці. і дітей вчимо. Тоже. Ну ви вчите. І нас, і. А він безплатно вчить дітей. Так, все, мені перерахуйте за гроші на... Я піднімаю ваш лейтинг. — О, да? хорошо, скільки? Хорошо. 20 гривень може скинути. Ого!